Розкажіть, фінальний стрибок 2.03. Ви стрибали з думкою, що це рекорд турніру, новий, побити свіжий результат, чи це просто цифри?
Ні, насправді я просто стрибала, тому що хотіла прокайфувати цю висоту. Трішечки не вийшло, але все ж таки відкритий сезон з 2 метрів – це дуже круто зараз. І я сподіваюся, що результати будуть рости і в сезоні буде вищий результат.
Угу. Вчора напередодні старту публікувало World Athletics в себе в інсті про те, що відкривають сезон сьогодні. Як думаєте, чи будуть там публікації і ваших стрибків сьогоднішніх?
Можливо, будуть, можливо, тільки фотографія, але я сподіваюся, що буде і стрибок, тому що я дуже хочу подивитися на свої 2 метри.
Зрозуміло. Підкажіть, будь ласка, чи будуть у вас ще виступи в Україні в цьому сезоні?
В Україні, ну, можливо, влітку чемпіонат України і буде, але зимові старти вже за кордоном будуть, і головний старт – це чемпіонат Європи у Стамбулі.
Угу. Скільки ще стартів буде до чемпіонату Європи?
3-4 десь так.
Станом на зараз тільки один є Німеччина, 25 січня, про який ви говорили, інші ще невідомо.
Так, ще є змагання у Франції, але я не пам'ятаю, де вони, <laughs> де саме.
Угу. З неприємних сьогоднішніх новин, ракетна атака, обстріл Дніпра.
Так.
Як реагували на це? Чи важко було зібратись після цих новин?
Дуже важко, чесно кажучи, тому що в нас перенесли змагання, хлопці за повітряної тривоги, і ми були вдома, читали новини, як я намагалася не читати, відволіктися і налаштуватися на змагання не вийшло. Все ж таки я читала і репостнула. І дякувати Богу, що чесно, що хлопці перші стрибали, тому що весь цей час я намагалася якось налаштуватися на стрибки, тому що дуже складно, коли ти бачиш, що там під завалами ще є люди, яких треба рятувати, і ти не знаєш, виживуть вони чи ні, і це все у рідному місці, недалеко від мене, та й взагалі зараз по всій Україні, блядь, у нас і кордони, і тому дуже складно, але я вірю, що ми переможемо обов'язково. І все.
А в цілому, як вам атмосфера турніру у Львові? Все-таки дуже всі зраділи, коли знали, що ви приїдете, ви, Іра і Юля.
Так.
Як вам сама атмосфера змагань?
Атмосфера змагань просто прекрасна. Дякую глядачам, котрі прийшли, не дивлячись на повітряну тривогу, дочекалися нас, дочекалися стрибків, підтримали. Дуже круто, що у такий складний час ми все ж таки відкрили сезон в Україні, у Львові, на різдвяних стартах. Я хочу подякувати Дмитру, який воює, захищає нашу, боронить нашу землю, і він все ж таки зміг організувати ці змагання і сам долучитися до них як гість. І це дуже круто і дуже мотивує.
Дякую.
Все, дякуємо.